А може, ти гіпнозом володієш? Ні. От блін, ну чому ж я тоді на тобі одружився, га? Лікарю, а скоро ви мене випишете? Та я тільки на дачі фундамент залив. Ой, я хотів сказати, що лікування то справа не швидка. Та тебе хоч щось цікавить, крім грошей? Хм, так. Що? А де вони? Їде чоловік на машині, раптом внутрішній голос каже: «Зупинись і копай ось тут». Зупинився, копає. Опа, знайшов мішок золота! Їде далі, раптом внутрішній голос каже: «Зупинись і кинь мішок в море». Ну, чоловік думає, зараз випливе десять мішків. Підійшов, кинув мішок в море, а нічого не виплило. А внутрішній голос каже: «А бачив, як булькнуло!» Їдуть менти у бобіку, ззаду козла везуть. На вулиці дощ, слякота, дивляться, на зупинці батюшка стоїть, весь промокший. Зглянулися над ним, вирішили підвести, ну і заодно поприколюватися. Сів батюшка в машину, подякував і питає: «А хлопці, а куди це ви, хлопці, козла везете?» «Та в духовну семінарію поступати, хі-хі-хі-хі-хі». А батюшка не промах, відповідає: «Ну, то якщо не поступить, ах, так ментом і залишиться». А що люди думають, коли їм назустріч йде поліцейський? Європеєць: «О, наша поліція мене захищає!» Українець: «От бляха, тільки б не проколупався!» Стояли два гриби – мухомор і білий. Йде грибник, ех, зітхає білий, зараз різанина почнеться. Ой, не знаю, як хто, а я ногою по морді точно отримаю. Сперечались американець з українцем, в кого є найстаріший житель. От поїхали вони в США і знайшли фермера, якому було сто п'ятнадцять років. Після цього вони поїхали в Карпати, вийшли на полонину і бачать, як старий гуцул біжить. Та й запитують його: «Ей, діду, а скільки то вам років?» «Сто!» Е, так а куди ви біжите? А я від тата тікаю. Е, чого? Бо я в дідову шапку насрав.
Вже й літо на закаті, закруток повний льох. Та тільки сумно в хаті, бо Путін ще не здох.